Добрий день, шановні члени журі, шановні студенти. Мене звуть Небесна Яна Віталіївна і я вчитель хімії. Я надіюсь, що сьогодні між нами відбудеться маленька хімічна реакція. Реакція позитиву, реакція, хороша реакція. І надіюсь, що ви сьогодні е, все добре, що не так, ви почуваєте себе не як ці котики, а градусна міра вашого настрою сто вісімдесят градусів. І поки я йшла до вас, мені в WhatsApp писав, писала дуже відома людина, відомий хімік, фізик, це жінка. Вона була лауреатом Нобелівської премії не тільки з хімії, але й з фізики. Можливо, ви зараз назвете цю жінку. Вона не українка. Із Польщі.
Марія Склодовська.
Марія Склодовська-Кюрі, абсолютно вірно. Давайте подивимося, що ж вона нам, мені такого написала. Зараз.
Доброго дня, друзі! Я хотіла б нагадати, як важливо вірити в науку і не боятися експериментувати. Радій та полоній, які я відкрила, показали світу, як маленькі частинки можуть змінити життя. Вивчайте, досліджуйте і ніколи не зупиняйтеся перед труднощами. Наука – це ключ до майбутнього. Мені б дуже хотілося поставити вам цікаву загадку, щоб ви спробували її відгадати.
І ось яка ж загадка.
Доброго дня!
У воді він не зникає, а на йони розпадає. Сіль, кислота чи луг струм проводить, наче друг. Що це, як ви гадаєте? Що розпадається на йони? Правильно, це розчини електролітів, так? І сьогодні ми з вами, тема нашого уроку – це реакція обміну між розчинами електролітів і умови їх перебігу. Для цього, ну і хімікам у лабораторії нема чого робити без води. Щоб змусити багато речовин вступати в реакцію, їм насамперед потрібно перевести в розчин. Утворення води є ознакою перебігу хімічних реакцій. В цьому ми сьогодні з вами і переконаємося. І щоб пізнати нове, ми вирушаємо з вами у подорож. По Google-карті у нас буде три станції – це теоретична, дослідницька і інтерактивна. Розпочинаємо ми із теоретичної станції. Для цього в нас є з вами ку ар-код. У вас, я бачу, є всі гаджети, ви можете відсканувати. У кого не вийде відсканувати, я роздам роздатковий матеріал. Вийшло всіх? Не потрібно?
Немає? Якщо немає, будь ласка.
Та є, наче завантажується.
Так, добре. Отже, оскільки у вас відкрилася вже інформація на ваших е, смартфонах, давайте з вами трішки пригадаємо, що таке реакція обміну між розчинами електролітів. Що ви можете сказати? Будь ласка, прошу. Для цього у вас, у вас будуть заохочувальні призи. Яка група готова відповісти, що таке реакції обміну між розчинами електролітів? Можливо, перша? Так, це хімічні реакції, так? Між якими немає...
Дві речовини, вони міняються місцями, утворюють, ну, е, іони, і утворюють і іншу якусь речовину.
Кіль... Так, іони міняються місцями, утворюють іншу речовину. Добре, група номер три молодці, і отримуєте такий бонус. Поки що. Добре, а які умови є перебігу цих реакцій? Що точно, що реакція відбулася? Які умови?
Видали, виділення, видали.
Виділення газу, так?
Виділення у вигляді газу.
Виділення газу, абсолютно вірно. І давайте зараз з вами приступимо. Наступна наша станція – це дослідницька, дослідження реакції з утворенням газу. Для цього мені потрібен помічник. Давайте з першої групи. Хто піде до мене, будь ласка. Так, добре, дякую. Я буду проводити дослід, а вам попрошу записувати рівняння реакції. Отже, реакція з утворенням газу. У мене в пробірці є натрій карбонат. Прошу записати формулу натрій карбонату. Добре. І до натрій карбонату ми додаємо розчин натрій карбонату, додаємо розчин нітратної кислоти. Обов'язково, якщо ми працюємо з кислотами, техніка безпеки. І спостерігаємо зараз, що відбудеться. Що виділяється в результаті реакції, ми бачимо? Газ. Абсолютно вірно. Давайте запишемо. Молодці. Добре, газ, вуглекислий. Абсолютно вірно. Урівняємо рівняння, так? І ще урівняємо рівняння. Добре, це в нас молекулярна форма рівняння. Давайте спробуємо записати в повній йонній. Цього треба таблички розчинності. Це в нас повна форма, а тепер скорочену форму запишемо. Що в нас є спільного з однієї, з іншої сторони ми скорочуємо. Так. Добре, і записуємо, що в нас залишилося.
Прекрасно. І С О два – це газоподібна сполука, ви бачили, що вона виділяється, можна стрілочку вгору. Добре, тобто умовою проходження реакції є виділення газу. Молодець, прекрасно справилася. Ось це бонус для команди. Рухаємося з вами далі. Також у ваших гаджетах ви бачите наступний пункт, так? Не тільки з утворенням газу може відбуватися реакція, а ще яка є умова проходження реакції. Так, абсолютно вірно, виділення води, мало дисоційованої сполуки. Для цього знову ми проведемо дослід, буду проводити знову ж таки я дослід, а когось із команд прошу прописати рівняння реакції. Команда номер два. Попрошу вас когось вийти. Так, в нас є натрій гідроксид, натрій О H і є індикатор фенолфталеїн. Скажіть, будь ласка, фенолфталеїн в розчині натрій гідроксиду в лужному середовищі, яке буде мати забарвлення? Малинове, молодці, малинове. От зараз ми додамо декілька крапель фенолфталеїну до розчину натрій гідроксиду. Не забуваємо правила техніки безпеки. Ось ми вже бачимо, так? Малинове забарвлення. Можливо, ще трішки для кращого. І додамо розчин нітратної кислоти. Можемо записати натрій гідроксид плюс нітратна кислота. Не забуваємо правила техніки безпеки із кислотами і лугами. Тепер дивіться, що відбувається. Що відбулося? Знебарвлення. А чому знебарвлення зникло? Чому забарвлення зникло? Що утворюється?
Спасибо.
Добре. А ще? Є, змінюється середовище, абсолютно вірно. Добре, давайте пропишемо, що в нас утворюється в молекулярній формі. І аш два о, так? Нейтральне середовище. Тому в нас відбулося знебарвлення, а фенолфталеїн в нейтральному середовищі безбарвний. H плюс, натрій плюс додати ен о три мінус, так? Так, натрій плюс додати ен о три мінус.
Так. Угу.
Добре, що у нас є спільного ми?
Так, спільного і натрій.
Добре. Ви гадаєте, команда два справилася з завданням?
Мені здається, так, так.
Так, так, так. От все повірно, О H мінус додати.
H плюс, H мінус.
І H два О.
Добре. Будь ласка, це бонус.
Окей.
Рухаємося з вами далі. І третє, знову ж таки, ось ми можемо перевірити, що утворення малодисоційованої речовини, зокрема води, є однією з умов перебігу реакції обміну між електролітами в розчинах. Третій дослід у нас дослід з утворенням чого? Осаду. Абсолютно вірно, дослід з утворенням осаду. Для цього я попрошу знову ж таки представника із третьої команди. Е, у мене є, у нас є речовина купрум ес о чотири, купрум два сульфат. Можемо витерти, записати її формулу. Купрум два сульфат. Так, додаємо натрій гідроксид. І для цього нам знову ж таки потрібна буде табличка розчинності. Додаємо натрій гідроксид. Так. Уже відразу пишемо? Уже все знаємо. Які молодці. Так, давайте подивимося спостереження. Що бачимо, що відбувається? Випадання осаду. Добре. І якщо ми подивимося по табличці розчинності, то вже нам написали, що купрум-гідроксид, купрум два гідроксид випав осад. Абсолютно вірно, це є умовою проходження реакції. Молекулярна форма скорочена. Добре. Можемо скоротити, так, що у нас є спільне з однієї і з іншої сторони. Абсолютно вірно, молодець. Я думаю, що команда номер три також заслуговує на бонус. Добре. Отже, також правило номер три. Утворення осаду є однією з умов перебігу реакції обміну між електролітами в розчинах. Тому давайте підсумуємо, які є умови проходження реакцій, перебігу реакцій електролітів в розчинах.
Ну,
Утворення осаду.
Утворення осаду, добра команда один, виділення газу і,
Виділення газу. Утворення малодисоційованої.
так, і утворення малодисоційованої речовини. Молодці, абсолютно вірно. Гарно попрацювали. І я пропоную вам оцінити роботу за допомогою фразеологізмів, як ви сьогодні попрацювали. Наприклад, працювали так, що аж дим ішов. Це про вас?
Плідно працював.
Плідно працювали, так? Плідно, добре. Інформація була такою, що аж молоко кисне.
Ні, знайома, ну ви молодці, я вам скажу, все знали. Якби так учні в школі також орієнтувалися в матеріалі, було би це прекрасно. Я сьогодні на уроці бив байдики. Ні, всі працювали. Прекрасно, добре. Ми були на коні. Так, команда номер три була на коні і заробила найбільшу кількість е, очок, так, аж сорок. А дві команди по двадцять. Добре. Чудово ляси поточили. Гарно працювали, плідно, е, ляси не точили. Так, все йшло нас за уроком. Узяли нові знання, як бика, як бика за роги. Так, да. Ну, молодці. А тепер я ще пропоную, це вже як у нас кінець вже всього, так, скласти анаграму, яка характеризує сьогодні роботу вас на уроці, ось характеризує вас як студентів. Як ви гадаєте? Молодці, так. Це у нас молодці. Я вам дуже дякую. Ви були дійсно молодці. Все, дякую.